Друзі, всім привіт! Вчора вночі опублікували новий законопроект про мобілізацію. І приблизно через півгодини у пізню пору до мене звернувся перший клієнт за консультацією. Прокинувшись зранку, я мав ще декілька звернень, потім ще і ще, і на протязі дня я вже зовсім не мав вільного часу. Провівши за день дев'ять майже однакових консультацій, мені стало очевидно, що ця тема дуже затребувана, і спішу поділитися новинами про законопроект з вами, мої любі підписники. Вважайте, проведемо безкоштовну консультацію на тему, як військовозобов'язаному уникнути арешту на свою квартиру, як передбачено новим законопроектом. Мова, звісно, йде про проект закону щодо мобілізаційної підготовки і мобілізації. А оскільки ви на каналі Юриста з нерухомості, сфокусуємось саме на ній. Ризики для вашої приватної власності слід розглянути у такому собі комбо змін до статей. А саме, відповідно до нової редакції статті двадцять другої Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, громадяни зобов'язані зареєструвати електронний кабінет призовника, іншими словами, військовозобов'язаного, у порядку, встановленому Кабінетом міністрів. Після цього повістка про виклик до територіального центру комплектування та соціальної підтримки може бути надіслана громадянину через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного або на електронну пошту. Військовозобов'язані протягом шістдесяти днів з дати початку проведення мобілізації або протягом двадцяти днів з дати її продовження, що й буде у нас, зобов'язані уточнити свої облікові дані фізично через Т Ц К і ЦНАП або онлайн через електронний кабінет призовника. Військовозобов'язані та резервісти, які не виконали ці обов'язки, зокрема не завели собі електронний кабінет з уточненими даними, згідно вже змін до двадцятої статті, за повідомленням керівника Т Ц К вносяться до єдиного реєстру боржників. До них застосовуються наступні обмеження у вигляді заборони виїзду за кордон, заборони на проведення операцій з рухомим та нерухомим майном, обмеження на право керування власним транспортним засобом та отримання посвідчення водія, обмеження права на користування та розпорядження коштами та іншими цінностями, відмови в укладенні кредитного договору, договору позики, призупинення отримання пільг та послуг від держави. Іншими словами, перебуваючи у реєстрі боржників, ви не зможете нормально жити і функціонувати. Тимчасові міри припиняються тільки у разі виконання військовозобов'язаним або резервістом цих обов'язків, коли керівник Т Ц К звернеться за виключенням військовозобов'язаного з єдиного реєстру боржників. Розберемо же ці зміни. Єдиний реєстр боржників існує вже давно.
В нього вносяться, наприклад, іпотечні боржники, ті, хто не платять аліменти, порушники, які не сплатили штраф і так далі. Тобто логічно випливає з назви, що ці особи мають фінансовий борг. Чи може держава внести туди, як популярно зараз казати, ухилянта? Гадаю, може. Запише борг перед державою. Людина, внесена до такого реєстру, дійсно позбавлена права відчужувати нерухоме майно та транспортні засоби, тобто ані продати, ані подарувати, ані переуступити по-тихому у відділі продажів вже не вийде. Чи можливо заблокувати банківські рахунки такої особи? Я вважаю, ні. Не дивлячись, що це декларується в законопроекті, тому що мені незрозумілі підстави. Окей, людина в реєстрі боржників, але такі особи все одно можуть навіть відкривати нові рахунки в банку. Тобто факт знаходження у реєстрі не дорівнює блокуванню рахунка. Блокування рахунку відбувається у момент звернення виконавця, вже після рішення суду, у разі наявності фінансового боргу, щоб покрити це зобов'язання з вашого банківського рахунку. Але у ухилянта немає фінансового боргу, на якій підставі будуть блокувати рахунок? Питання без відповіді законотворців. Отож, я би не розраховував на блокування рахунку, але вас дійсно можуть позбавити права відчужувати своє особисте майно. Легко і швидко. Механізм напрацьований. Так як же не попасти у реєстр боржників? Точніше, все одно попасти, але вже не маючи нерухомості. Зараз поясню. Звісно, продати або подарувати на близьких осіб своє майно. Але при найгіршому сценарії часу залишилось до лютого дві тисячі двадцять четвертого року, а значить, треба діяти швидко. І якщо ви знаходитесь в Україні, то все в принципі зрозуміло. Можна звернутися до нотаріуса і провести угоду. Стоп, стоп, Андрій, це все добре, але я за кордоном, кажуть мої клієнти. Навіть за кордоном ви можете позбутися свого майна, скориставшись довіреністю. Тут існує два варіанти. Звернутися до консульства, де все було б і дешево, і швидко, тільки принеси готовий текст довіреності від юриста, але там черги на місяці, а десь і на роки. Оскільки часу мало, залишається лише другий варіант – звернутися до місцевого нотаріуса. Але для цього потрібно мати готовий документ, який відповідатиме вимогам українського законодавства, так ще й цей документ має бути на мові країни вашого перебування. Саме тому я й працюю сьогодні без перепочинку, тому що надаю комплексну послугу під ключ по підготовці довіреності за кордоном. А саме готую текст довіреності українською мовою, потім передаю на переклад на мову країни вашого знаходження в ліцензоване бюро перекладів.
І перекладаю вже готовий документ іноземною мовою. Все, що залишається клієнту, це прийти до нотаріуса у країні перебування та посвідчити довіреність. В окремих випадках вимагається ще й апостилювати. Потім надіслати мені в Україну, де бюро перекладів перекладе довіреність назад на українську і додатково засвідчить переклад у українського нотаріуса. Звучить складно, але ми можемо впоратись за півтора тижні. Мої контакти та стислий прайс-лист в описі під цим відео. Залишається запитання, а що як проект закону не приймуть або ж приймуть у іншій редакції? Звісно, таке можливо, але цілком вірогідно, що стаття відносно реєстру боржників залишиться, а часу на підготовку, переклад і надсилання довіреності вже не буде. Я би не був так впевнений в доцільності таких дій, якби не кількість звернень клієнтів протягом всього одного дня. Сподіваюсь, у мене вийшло вчасно повідомити про найближчі зміни до законодавства, а також відповісти на головні запитання. Але якщо щось ще не зрозуміло, пишіть у коментарі, я все читаю і обов'язково надам відповідь. Якщо це відео вам допомогло або просто було цікавим, прошу підтримати канал лайком і підпискою. До нових зустрічей, друзі!